Вітаю з вами Пархоменко за Полтаву. Я сьогодні знаходжуся в дитячому садочку номер 71. Прибув із візитом для того, щоб зрозуміти проблематику і систему вирішення. Це у вас люк закритий, так? Да?
Ні, це коли робилася нова теплотраса, залишилася плита.
А. Да.
Це ще було, мабуть, років 10.
Ну, ну, так вона лежить на дірки.
Е, Ні.
Такі треба вивести.
Її повинні були забрати. Да.
Беремо оце все, демонтуємо. Оце, оце, всі чотири здемонтували, чуть підняли і зробили стяжку.
Да-да-да.
Шов розшить, шов розшить, тому що він вже розбитий. Бачиш, дірка осталася, вла, от, в- воно ж мокре. Тепер пішли до лівньовки. Витягти, відновити колодязь, тут просто зруйнований колодязь. І зараз йдемо у сховище.
У нас всі вікові е, групи сплять в укритті. На таку величезну кімнату тільки це маленьке віконечко.
Е, Напрацювали алгоритм, як необхідно вирішити проблемні питання, тому щоб наша освіта, наші дитячі садочки були в найкращому стані.